Масштабний блекаут в Одеській області вніс корективи в роботу ряду підприємств критичної інфраструктури. Декотрі з них до відновлення електропостачання змушені були тимчасово призупинити роботу. А от в якому режимі працюють хлібзаводи і чи будуть одесити із хлібом, розкаже ТЕТЯНА БЕЖЕНАР.
Масований ракетний удар п'ятого грудня повністю знеструмив Одесу та область на кілька діб. І поки частина об'єктів критичної інфраструктури очікувала на відновлення електропостачання, Одеський хлібзавод більше десяти годин працював на потужному генераторі, аби забезпечити хлібом місто-мільйонник, область, а також Херсон та віддалені населені пункти Миколаївщини.
Ну, трошки стало важче, немножко важче, заказів більше. Ну, справляємося, даємо ради. Тому що ми патріоти, треба, треба людям давати хліб.
В перший день блекауту одесити спустошили прилавки хлібобулочних виробів в магазинах. На заводі кажуть, приводу для паніки нема, адже дев'ятсот шістдесят співробітників на чотирьох підприємствах в Одесі, Білгород-Дністровському та Подільську цілодобово і позмінно працюють, аби виготовити сто п'ятнадцять тонн хлібобулочних виробів в день.
Безперечно, блекаут вплинув на роботу нашого підприємства, але не, незначно, і одеситам нема за що переживати. Насправді підприємство працює на повну, на повну, майже на повну потужність, у нас є ще резерви. Ми маємо генератор необхідної потужності для того, щоб забезпечити всі виробничі процеси.
Нині ціна на хлібобулочні вироби стала. Втім, на підприємстві кажуть, через знеструмлення робота заводу на генераторі здорожчує виробничі процеси. Якщо ситуація із електропостачанням не стабілізується, то не виключено, що зросте і вартість хліба.